Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. З нами Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. І ми обговорюємо сьогоднішню зустріч у Стамбулі і можливі прямі переговори між Росією і Україною. Володимире Станіславовичу, ну ми закінчили з вами на тому, що ви сказали, що російська сторона дістане з кишені ту саму чернетку стамбульських угод зразка 22-го року, покладе її перед українською делегацією і скаже: ну ось погоджуйтеся. Тому, я думаю, варто нагадати, що ж містилося в стамбульських проектах стамбульських угод 22-го року. Ну, по-перше, російська сторона вимагала, щоб Україна скоротила свою армію до 85 тисяч військовослужбовців. Там були обмеження по зброї, по техніці так само. Російська сторона вимагала, щоб Україна відмовилася від бажання в майбутньому вступити в НАТО. В ЄС дозволяли. Російська сторона вимагала, щоб Україна зобов'язалася не повертати силою Крим. Донбас взагалі винесли за дужки, і це мало стати предметом окремих переговорів. Але заради справедливості чи там заради того, щоб трошки захистити українську сторону, я ж маю нагадати, що українська сторона це не підписала свого часу, і тому переговори припинилися в 22-му році. А мені здалося, що ви зараз маєте, ну, якісь певні претензії до української сторони. Чи ні? Чи я помиляюся?
Ну, ви не сказали ще, власне, про те, що Україна повинна була ввести російську мову як другу державну, що московські попи повинні були продовжувати вести свою необмежену пропаганду руського міра в Україні і багато-багато інших речей, які насправді перетворювали Україну в напівколонію. Ну, десь, мабуть, зразка Лукашенка, а може навіть ще й гірше. Ну, само собою зрозуміло, що там передбачалося, що будуть проведені вільні вибори під російськими дулами, і тоді українці отримали б гауляйтера на всю Україну, який би цілував башмаки Путіну і так далі. Тобто, я так образно, але просто щоб доповнити, щоб вже мати повну картину. А те, що з якоїсь, ну, я не знаю, причини, мені досі невідомої, цей папірець був, який безумовно був написаний в Москві і привезений в Стамбул, був парафований. Ну, що таке парафування документу? Це попередня згода.
Тобто юридичних наслідків парафування будь-якого документу не несе. Це лише попередня згода до того, як на відповідному рівні цей документ остаточно схвалюється або не схвалюється. Це проміжний варіант, але згадайте, скільки разів цей проміжний варіант, цей папірець використовувався російською пропагандою, щоб сказати, що Україна була готова піти на капітуляцію, але погані західні діячі, в першу чергу колишній британський прем'єр Джонсон, переконали Путіна, що треба воювати, і ось через це вся ця трагедія, вибачте, Зеленського, і що через це вся ця трагедія, всі ці мільйони жертв і так далі, і так далі, і так далі.
Зеленського переконали. Зеленського.
Тому, безумовно, у мене до цього документа не те, що негативний, а екстра негативне ставлення, тому що його не можна було підписувати і, верніше, парафовувати за будь-яких обставин. Але це зробили. Ну, тепер ми...
Давайте тут зупинимося хвилиночку. Тут треба от просто детально розібрати ситуацію. Давид Арахамія, який був головою тодішньої делегації переговорів у Стамбулі, він як казав: ми поїхали, вони нам показали цей папірець, ми побачили і вирішили не вести далі переговори. І та й взагалі ми не мали навіть юридичних повноважень щось далі вести і підписувати, коли ми це побачили. Тобто українська сторона каже, ми туди поїхали, коли ми побачили, що нам пропонує Росія, ми розвернулись і поїхали. А тут ще й західні партнери кажуть, не вздумайте підписувати. Ви ж, якщо я правильно розумію, зараз стверджуєте, що українська сторона була дуже близька до підписання, тому що вона навіть парафувала цей документ. Я вас правильно зрозуміла?
Ні, неправильно. Тут є просто різні етапи узгодження документа. Делегація в Стамбулі, українська делегація, поставила на всіх сторінках цього документа підписи. Тобто сказала, що ми, в принципі, з такою трактовкою документа погоджуємося. Це називається парафування документу. А потім, коли вже це переноситься на більш високий політичний рівень, тоді готується договір, готуються процедури, як з цим договором треба діяти, готується потім, мабуть, же ж, ратифікація його і так далі, і так далі. Лише після того такий документ набуває законної юридичної сили, тобто набуває чинності. Так от, цей документ, на превеликий жаль, українська сторона таки справді попередньо погодила. Повторюю ще раз, це стало причиною того, що він неодноразово, десятки разів використовувався російською пропагандою. І зараз Мединський, привізши його з собою, ну от давайте просто На наступний раз нашої зустрічі згадаємо цей епізод, і ви побачите, що він таки почне розмову свою саме з цього документа. Тому що це та база, яка для Росії є абсолютно прийнятною і є абсолютно неприйнятною для України. От, власне, що таке парафування, тобто попередня згода на цей документ.
Добре, а як ви пояснюєте той факт, що тоді в 22-му Україна попередньо погодила такі вимоги, а тепер категорично не згодна? Змінилися позиції сторін, змінилася розстановка сил. От поясніть, будь ласка.
Ну, це питання, власне, не до мене, а питання до влади. Хай вона пояснює. Це ж та сама у нас влада, яка і була в 22-му році. Тому хай вони пояснюють, чому вони тоді давали дозвіл, доручення, чи це було написано в директивах, я цього не знаю, на такі кроки. Чи це була ініціатива самого Арахамії? Ну, так само ж може бути, ми ж з вами цього не знаємо. Але ми знаємо доконаність факту, що такий факт мав місце. От. А чому це відбулося? Ну, зрозуміло, чому відбулося. Тому що наші західні друзі, оговтавшись після перших оцих тижнів, на які вони навіть не розраховували, що Україна не впаде, а що Україна все-таки продовжує битися, вирішили, що якщо Україна впаде, то тоді потім будуть падати Польща, країни Балтії і далі за списком. І нарешті зрозуміли, що треба щось робити, а не просто сидіти і казати, що ми забираємо з Києва персонал своїх посольств. І слава Богу, що це відбулося, тому що інакше б ми з вами сьогодні вели б нашу розмову, я думаю, десь би далеко за межами України. І саме через те, що позиція країн Заходу, в тому числі Джонсона, змінилася, а потім і інших, хай поступово, але все одно.
Або взагалі не вели.
Саме через це ми отримали необхідну зброю, саме через це ми змогли чинити опір, саме через це потім російська навала почала поступово відповзати. Ось, власне, що змінилося. Так що тут все так само очевидно.
Я також ще нагадаю для широти контексту, це якраз був час, коли російські війська виходили з Київщини, і тоді, наскільки я пам'ятаю, російська сторона в 22-му році на переговорах називала цей процес жестом доброї волі, мовляв, ось ми виходимо з Київщини, а українська сторона вирішила домовлятися. Ну, були й такі наративи. Давайте тоді спробуємо трошечки порівняти Стамбул в 22-му, Стамбул в 25-му. Як з вашої точки змінилася розстановка сил, позиції сторін, хто сильніший, хто слабший, в чому? Ну, ми з вами не військові експерти, ми не зможемо, мабуть, військову складову проаналізувати, але політичну, дипломатичну, геополітичну точно.
Ну, власне, одне невеличке уточнення. Російські війська не виходили з Київщини, їх виганяли і вибивали з Київщини. Це принципово.
Відступали, так.
Їх українські збройні сили, українські сили оборони змушували тікати. І ми повинні знову подякувати нашим героїчним збройним силам, нашим воїнам за те, що вони справді робили речі, які ніхто в світі собі уявити навіть не міг. Так звана друга армія світу летіла шкереберть з Київщини не тільки, а потім із Харківщини, а потім і з інших регіонів України, і з півдня, тому що це все було виключно завдяки героїзму наших воїнів. І подякуємо їм ще раз і низько вклонимося за те, що вони зробили і сьогодні роблять. А відносно Стамбул 22, Стамбул 25, вологі мрії Кремля про те, що України не буде, не справдилися. Вологі надії Кремля, що української армії не буде, не справдилися. І так далі за списком. Все те, що там перераховано, насправді не справдилося. За цей час Росія остаточно показала всьому світу, що вона є країною-агресором, країною-вбивцею. Ну, щонайменше для цивілізованого світу. Так, є країни, які продовжують дивитися на Кремль і купуються на його пропаганду. Ну, на то є і пропаганда, щоб промивати мізки. На жаль, ця російська пропаганда, особливо в країнах третього світу, працює доволі ефективно. А в усьому іншому Кремль зазнав поразки, і саме через це Путін не може зупинитися, тому що йому навіть своєму внутрішньоросійському цьому народонаселенню нема що сказати, нема пояснити, а що ж, власне, я досяг під час цієї війни. І повірте, якщо зараз послухати, що пишуть, що не пишуть, що говорять там, чи навіть офіційно, інколи, верніше не офіційно, а публічно заявляють люди на вулицях тієї самої Москви чи будь-якого іншого російського міста, то відчуття лише у мене щонайменше в тому, що градус потрошку, але починає збільшуватися. Хоча паралельно ми бачимо ті ж самі цифри Адабрямса в десь понад 80%, які практично не змінюються від самого початку захоплення Криму. Це черговий внутрішньоросійський парадокс, але з іншого боку, ми з вами про це теж неодноразово говорили, що якщо ти раб, то ти і протестувати будеш на колінах.
Але повертаючись до зустрічі у Стамбулі, ми пам'ятаємо, що до тиску приклався також і Дональд Трамп, і він казав, що Україна негайно має погодитися на ці переговори. І, мабуть, присутність української делегації і готовність Володимира Зеленського чекати у Стамбулі Володимира Путіна так само зумовлена тиском з боку Трампа. Ви сказали, що ви припускаєте, що приїде туди російська сторона, дістане з кишені Стамбульські угоди 22-го року і скаже: ну давайте, друзі, тоді не підписали, тепер підписуйте. Чи допускаєте ви, що на цьому етапі теж може включитися Дональд Трамп і сказати: ну так, нормальні угоди, ну можна тут щось трошки підрихтувати, поміняти, а в цілому, якщо хочете миру, підписуйте?
Від Трампа може чекати все, що завгодно. Це абсолютно нормально. Я не знаю, чи ви вчора слухали його відповідь на питання, так він їде до Стамбула чи не їде. Я його, чесно кажучи, прослухав разів 5 і так нічого не второпав. Не знаю, це, ну, мені здалося, що це можна назвати потоком несвідомості. Знаєте, кажуть, що є поток свідомості, а є потік несвідомості. Оце той самий потік несвідомості, коли ти не розумієш, що ти говориш і для чого ти говориш. Те, що Трамп може сказати так, давайте погоджуйтесь, цілком можливо, але це зовсім не той випадок, коли ми повинні брати під козирьок і робити вигляд, що так і буде. Змінилася докорінно ситуація, змінилася позиція європейських партнерів. У нас з ними зараз є значно більше спільного і те, що нас об'єднує, ніж з Трампом, при всій повазі. От, але так само у нас є аргументи і того плану, що ну, ви не хочете брати участь більше в переговорах, ну, це ваше право, ви можете виходити з переговорів. Єдине, що на чому ми будемо наполягати, це те, що ми будемо купувати у вас вашу зброю, або ж ви будете давати дозвіл європейським партнерам, щоб вони віддавали нам вашу зброю, яка у них знаходиться на використанні. От, власне, і все. А те, що Трамп буде підігрувати до останнього моменту Путіну, в цьому немає жодного сумніву. І те, що він може піти на якісь речі, які для нас є абсолютно неприйнятними, ну так тут сумніву так само немає. Але, повторюю ще раз, ми вже не зразка 22-го року. У нас є чим відповідати і чим крити.
Що змінилося з 22-го року, власне, з перших переговорів у Стамбулі? Російські війська відступили з Харківщини, відступили з Херсона, а Путін офіційно анексував українські території, включно з тими, які його армія або не захопила, або звідки відступила. І після того, коли Путін оголосив офіційно про анексію, ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський підписав указ про неможливість переговорів із Путіним.
Зараз Володимир Зеленський якби, ну, сам порушує цей указ, хоча він каже, що указ на нього не мав поширюватися, на якихось інших осіб. І моє питання в чому полягає? Деякі представники опозиції кажуть, що це був дурний якийсь крок, популістичний, просто це подобалося народу, і Володимир Зеленський на це пішов, але, в принципі, не можна ставити себе в такі умови, коли ти забороняєш з кимось вести перемовини. Як ви зараз ставитеся, от як з точки зору дипломатії, до таких указів? Чи потрібен він був? Ну, бо зараз ми бачимо, що якби Путін приїхав до Стамбулу, то і Володимир Зеленський, і інші представники делегації, мабуть, сіли би за один стіл, тим паче був певний тиск з боку Вашингтону. Чи потрібні подібні укази взагалі були?
Ну, я зараз навряд чи дам вам 100% відповідь, наскільки вони були потрібними чи ефективними. Ну, на той час, в принципі, питання про якісь переговори не стояло. Ну, це була фіксація тієї ситуації, яка от була на момент прийняття цього указу, і не більше. А хто тоді міг чи хотів вести переговори з Росією? Ну, хіба що якісь одіозні проросійські діячі, яких досі, на жаль, достатньо, в тому числі в українському парламенті. Ну, можливо, на них була сфокусована ця думка, що їм заборонено кудись там виїжджати і про щось там з кимось говорити і тому подібне, і так далі. Ну, ви ж не забуваєте, що у нас же ж є ціла когорта проросійських діячів тут і в Україні, і за кордоном, які залюбки і тоді, і зараз вступили б в переговори з російською стороною і почали б пропонувати безліч якихось проросійських планів, пропозицій і так далі. Тобто, з точки зору цієї, можливо, він і мав якийсь резон, бо з офіційної сторони, ну, без дозволу президента, без відповідних директив, ніхто з високопосадовців таких переговорів, в принципі, не міг би вести. Ну, тому я не знаю, наскільки це було, так би мовити, ефективно чи неефективно, але якщо це стосувалося проросійської п'ятої колони в Україні і заборони будь-яких контактів як таких цієї колони, хоча, звичайно, на неї уздечку, як кажуть, не накинеш, якщо вона тим більше знаходиться за кордоном. Але щонайменше тоді самі пропозиції і ідеї, які пішли від цього, були б юридично нікчемними. Можливо, в цьому був якийсь смисл.
Можливо, але зараз теж не можу не згадати, що частина проросійських політиків є в парламенті, і їх ще називають, ну це таке розформоване чи заборонене ОПЗЖ, їх ще називають милицями для «Слуги народу», тому що, ну, нібито користь від них якась є, коли голосують ті чи інші закони в парламенті. У мене останнє питання. Буквально вчора була заява від Білого дому, що невдовзі має відбутися зустріч Трампа і Путіна. І Марко Рубіо сказав, що він не чекає нічого конкретного від Стамбулу, допоки не відбудуться прямі переговори між президентами США і Росії. Чи бачите ви в найближчій перспективі таку зустріч?
Вона можлива, але для того, щоб позицію Трампа певним чином скоригувати, треба обов'язкова швидка зустріч Зеленського з європейськими лідерами, підготовка дуже чіткої позиції, і потім дзвінок цієї там четвірки, п'ятірки і так далі до нього і сказати, що ось ми таку платформу узгодили, ось вона передбачає те-то, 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 будь ласка, доєднуйтесь. І тоді Трамп буде до певної міри зв'язаний цією позицією і не зможе йти на прямі поступки Путіну. Ось, власне, що мені здається.
Це ж було вже, Володимире Станіславовичу, це ж було вже, от тиждень тому.
Так от, до речі, тоді Трамп сказав, так, я з цим погоджуюся. Правда, потім він через півгодини закликав на зустріч, але так чи інакше, це те, за що, як ви кажете, можна чіплятися. І це треба робити.
Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.